Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Розпаковка ось такого модема ASUS. У нас є відео на каналі, де ми також купляли ASUS модем, але у нас в зв'язку з перепадами світла згорів 5G модуль.
Годиться. Він дуже чудовий, класний все. Але сьогодні я собі придбала новий роутер.
Ладно, и так сойдет.
Тому взяли ось цей на заміну Wi-Fi 7 роутер, теж ASUS. Дають на нього, це модель 25-го року, дають на нього 3 роки гарантії. І брала на розетці по акції зараз. Ось такий. Так, дивимося, що у нас в комплекті? Ось такий гарантійний талончик. Це у нас коротенька, це у нас тут характеристика, що як має підключатись. Це у нас так, це навіть не бачу ні російської, ні української, англійська, польська. Так, дивимося, що у нас в комплектації. Ось такий сам модемчик з 4 рожками. У нас попередній також був з 4 рожками. Так, кабель і ось такий адаптер, розеточка. Що у нас по характеристиках? Не пишу.
Всі характеристики можемо побачити на коробочці, я так розумію. Ну, по швидкості, наскільки я пам'ятаю, яка була заявлена в характеристиках, має бути 680. Не пам'ятаю точно, не буду вас обманювати, краще передивлюся і потім залишу в описі під відео. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Па-па!